Добрий день, дорогі друзі! На правах голови екзаменаційної комісії вітаю всіх з початком об'єктивного структурованого клінічного іспиту здобувачів освіти за освітньо-професійною програмою стоматологія. Я сьогодні працюю разом з чудовими секретарями екзаменаційної комісії Ларисою Павлівною, Ларисою Володимирівною, які вже почали свою секретарську справу. А ми будемо спостерігати перший етап, коли кожен здобувач отримує маршрутний лист. Тож в добру путь!
Доброго ранку, шановні колеги! Вітаю вас всіх з святом. Сьогодні перший день атестації сто першого випуску стоматологічного факультету. Згідно наказу ректора, ми з вами зібралися сьогодні в цій прекрасній залі. Іспит буде проходити традиційно на території кафедри ортопедичної і терапевтичної стоматології. Здобувачі вже всі готові, секретарі готові, документація готова. Тому бажаю всім успіхів. Якщо виникатимуть якісь питання, будь ласка, звертайтесь. І слово голові комісії, екзаменаційної комісії, професору Аветікову Давіду Соломоновичу.
Екзаменаційної комісії. Дуже дякую, вельмишановна Алла Іванівна, вельмишановні колеги. Для мене велика честь сьогодні разом з вами розпочати об'єктивний структурований клінічний іспит для випускників, здобувачів освіти, освітня професійна програма стоматології. Дозвольте е, оголосити перш за все регламент і певні відмінності, які будуть відбуватися під час проведення іспиту. Ви пам'ятаєте, що у кожного здобувача освіти буде певний маршрутний лист. Але зараз він прописаний чітко таким чином, що екзамен розпочнеться о восьмій годині і перша його частина закінчиться о десятій годині. Тобто всі здобувачі освіти за часом вісім, вісім десять, вісім двадцять, вісім тридцять і так до дев'яти п'ятдесяти будуть розписані станції і кабінети, в яких, тобто не по дисциплінам, а по станціям і по кабінетам. Також е, в цьому році новизною є те, що у кожного здобувача освіти, а не викладача-контролера, будуть е, скріплені чек-листи. Тобто вони вам під, до вас підходять вже з готовими такою книжкою, давайте називемо його, де будуть дванадцять чек-листів.
Значить, з номером станції. Кожен викладач знає свій номер станції, відкриває певний лист і заповнює його. Ще раз нагадую, час на відвідування станції здобувачем разом з переходом на іншу станцію десять хвилин. Тому прохання працювати оперативно. Велике прохання для останнього часу, тобто на дев'ять п'ятдесят, це перша частина, і на дванадцять двадцять це друга частина. Так, зараз хвилиночку, дванадцять нуль п'ять фінальна, значить, да, дванадцять п'ятнадцять, все правильно. дев'ять п'ятдесят і дванадцять п'ятнадцять – це останні відвідувачі серед цього потоку студентів. Цей екзаменатор не віддає вже е, цей зошит, а всі екзаменатори в межах станції складаються і відповідальний асистент приносить секретарям. Тобто о дев'ять п'ятдесят і о дванадцять нуль п'ять дванадцять п'ятнадцять ви маєте віддати всі чек-листи черговому асистенту, який приносить нашим вельмишановним секретарям. Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання? Все.
Зараз пишемо.
Да. І останнє, останній момент. О, у кожному чек-листові буде номер станції і тут ідентифікаційний номер студента, який буде співпадати з його бейджиком на халаті. Тобто ви, приймаючи іспит, будете знати лише номер студента і оцінювати його знання. Зрозуміло всім?
Прізвище не вписано.
Да. Ні, нічого ви не...
Ні, нічого не вписано.
Чек-лист, чек-лист на всіх дванадцяти чек-листах буде виставлений вже ідентифікаційний номер студента.
Губи природнього кольору, е, слизові в нормі, кон'юнктиви, носові також. Тепер ми будемо пальпувати е, лімфовузли.
Будь ласка.
Накривайте голову.
Ой,
Чек-листи.
Шановні колеги, сьогодні на іспиті окремо екзаменатора і здобувача освіти присутні члени екзаменаційної комісії, не тільки декан стоматологічного факультету, а й перший проректор з науково-педагогічної діяльності. Володимир Миколайович, добрий день.
Доброго дня.
Ви звертаюся до вас не як до першого проректора, як до члена екзаменаційної комісії цьогорічного. Скажіть, будь ласка, ваше враження від сьогоднішнього іспиту, розуміючи, що не так все, на жаль, гладенько в країні, але ви не перший, сьогодні перший день іспиту, ви перший день разом з нами вже подивилися на наших викладачів, на рівень їх фаховості.
Ваше враження стосовно сьогоднішнього іспиту?
Ну, стосовно нічного іспиту, я хочу зазначити, що, дивіться, іспит – це сьогодні підведення, підбиття підсумків. Але за цим стоїть, за цим стоїть кропітка робота, навчання, це робота з кожним здобувачем освіти. І зрозуміло, що сьогодні війна, вона накладає певні відбитки на організацію освітнього процесу, але не дивлячись на це, ми все рівно е, маємо можливість сьогодні працювати, і діти мають сьогодні працювати в кріслі з пацієнтом, і це сьогодні, безумовно, воно показує той рівень фаховості е, і підготовки дітей, які сьогодні вони демонструють. Е, Тому особисто задоволений організацією іспита. Е, Університет доклав сьогодні певних зусиль, працюємо над покращенням матеріально-технічної бази, закуплено все необхідне для проведення об'єктивно структурованого практичного іспиту. Тому я думаю, що сьогодні вівторок, початок іспиту. Я хочу побажати дітям, щоб вони з упевненістю цей етап пройшли, дочекалися позитивного результату складання кроків, отримали очікуваний омріяний цей диплом і пішли в практичну стоматологію. Тож я бажаю нам всім перемоги і дітям гарний, гарний путь добрий. Бажаю успіхів вам, усім нам на складання об'єктивно, структурованого клінічно-практичного іспиту.
Дуже вам дякую, а екзаменаційна комісія буде продовжувати контроль за проведенням іспиту. Тож ходімо далі. А ми розпочали нашу екскурсію по станціям ОСКІ і завітали в клінічну залу кафедри ортопедичної стоматології з імплантології, де якраз відбувається практична клінічна складова іспиту. І поряд зі мною завідувачка кафедри клінічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії, доцентка Катерина Локіс. Катерина Петрівна, добрий день.
Добрий день, Давид Соломонович.
Я так розумію, що ви тримаєте чек-лист екзаменатора, так?
Да, наша станція номер сім.
Вашої станції. Будь ласка, ознайомте наших глядачів зі змістом станції, що має виконати здобувач?
Е, Хочу сказати, е, це наша станція присвячена клінічному обстеженню амбулаторного пацієнта-волонтера, що, власне, і відбувається е, наразі. Е, Студенти самостійно проводять знайомство з пацієнтів, проводять обстеження згідно схеми, е, встановлюють попередній діагноз та призначають план додаткового обстеження. Відповідно, ми маємо е, критерії оцінювання і оцінюємо бальну систему, да.
Бальної системи, так?
І ми оцінюємо, власне, результати, які нам демонструють студенти.
Тож, шановні глядачі, здобувач має за цей час обов'язково виконати алгоритм, який складається з десяти етапів. А ми за цим будемо спостерігати.
А, ну, так як у пацієнта немає наявних ортопедичних е, захворювань, відсутніх зубів, ми можемо пацієнта відправити до, в першу чергу, до стоматолога-ортодонта, так як у нього на нижній, на нижньому зубному ряді знаходиться є ретейнер, який зламаний, його треба замінити. І можемо відправити до стоматолога-терапевта для проведення профілактичної гігієни порожнини рота.
Шановні колеги, я перепрошую, я навіть в захваті від того, як наш здобувач е, зараз доповідає пацієнта, але перед зі мною не тільки наші шановні здобувачі, а завідувачка кафедри ортопедичної стоматології і імплантології, доцента Єльфіра Кульська. Єльфіра Маліківна, добрий день.
Добрий.
Розкажіть, будь ласка, в двох словах нашим глядачам, що відбувається на цій клінічній станції, що має виконати здобувач.
Наша клінічна станція, вона передбачає обстеження пацієнта-волонтера в клініці ортопедичної стоматології. Це є збір скарг, збір анамнезу, анамнезу життя, анамнезу розвитку теперішнього захворювання, також постановка діагнозу і складання плану обстеження за необхідності та плану ортопедичного лікування нашого пацієнта.
Я вам дуже вдячний. Як вас звати?
Віктор.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, наскільки важко все ж таки останні іспити в житті в студентському?
А, то будь-який екзамен то трошки хвилююче в будь-якому разі, але так як ми вже п'ятий курс, ми вже все провчили, все пройшли по мільйон раз, все бачили, тому це просто, ну, як, як звичайний екзамен, як звичайний.
Чи навпаки, можливо, це свято? Тобто ви вважаєте, що ви вже прийшли на роботу сьогодні лікарем-стоматологом, так?
Так, це вже.
Та обстежите чергового пацієнта.
Так.
Мені надзвичайно приємно було почути саме такі відповіді, а вам бажаємо успіху.
Дякую вам.
Будь ласка. Так, ви так гарно почали, да?
Доброго дня, мене звати Данило. Як я можу до вас звертатися?
Доброго дня, мене звати Антон.
Антон, чи можу я провести ваше обстеження та обработати ваші паспортні дані?
Так, можете.
Добре. Як ви себе почуваєте?
Чудово.
Чудово. А на що ви скаржитесь?
Ну, я ні на що не скаржуся, я прийшов на проходу.
Я перепрошую, шановні колеги, що ми втручаємось, але надзвичайно приємно, коли так гарно здобувач освіти розпочинає свій клінічний іспит. Не менш приємно, що сьогодні е, за проведенням іспиту є постійний контроль. Безумовно, контроль від гаранта освітньо-професійної програми е, стоматологія професора Ольги Шашикової та, безумовно, декана стоматологічного факультету доцента Алли Сидорової.
Ну, надзвичайно важливо, що нашим головою екзаменаційної комісії є професор Аветіков Давид Соломонович, тому вам, мабуть, ви хвилюєтесь?
Шановні колеги,
Пощастило.
Не хвилюйтесь, поїхали далі.
знаєте, я вже сьогодні отримаю дуже велике аж, знаєте, таке натхнення від відповіді нашого здобувача, але я хотів би все ж таки поспілкуватися з нашими колегами. Ольга Вікторівна, сьогодні ваш перший об'єктивний структурований клінічний іспит як гарант освітньо-професійної Що зараз на душі? Що б хотілося б почути і, можливо, побажати нашим здобувачам і всім, хто сьогодні дотичний до даного іспиту?
Ну, я вже почула початок спілкування лікаря з пацієнтом, мені дуже сподобалося. Така суттєва підготовка відчувається. А що побажати? Побажати успіху, побажати, ну, це як складання, як, знаєте, як концерт випускний. Тобто це у нас таке свято.
Але зауважте, Ольга Вікторівна вас вже лікарем назвала.
Ну, безумовно.
А це, а це не випадково, бо ми вас дійсно віримо.
Я сподіваюся, що все буде добре.
Алла Іванівна, якщо для Ольги Вікторівни це початок, то ви в нас досвідчений фахівець в проведенні будь-яких атестацій.
Так.
Я не буду питати, яка це за рахунком атестація ваша особиста як декана, бо у вас дуже, дуже призналася, тихесенько призналася Алла Іванівна, що це шістнадцята атестація.
шістнадцять.
На мій погляд, це, ну, можна.
Але Давид Соломонович, незважаючи на це, от так як і крок вони пишуть, і коли вони складають іспити випускні, ми надзвичайно всі хвилюємося, тому що е, в даному випадку я працюю е, не більше як клініцист, а більше як організатор всього цього дійства. І мені дуже важливо, щоб все було підготовлено, щоб всі були готові, щоб всі з'явилися, щоб екзаменатори всі були в гарному настрої і е, студенти мали гарні відповіді. Тому е, вам удачі, все буде добре, все залежить від того, як ви вчились п'ять років. Тому сьогодні це дійсно, Ольга Вікторовна сказала, ваш бенефіс. Ви повинні показати те, що вам за п'ять років надали. Важкі були роки.
А я, Алла Іванівна, бачу усмішку пацієнта, який так посміхається лікареві. А це означає, що все буде добре. А ми йдемо далі.
Якихось патологічних рухливості, відкривання рота в нормі, в нормі об'ємі.
Тобто ви встигли ще й суглоб обстежити, я так розумію, пропальпувати, так?
Ну, вже, ну, вже, вже так.
Дуже приємно.
Так.
Шановні колеги, ми завітали на кафедру терапевтичної стоматології, де зараз відбувається клінічний іспит на одночасно на трьох станціях. Разом з нами наша вельмишановна професорка Тетяна Петрушанко, яка все життя віддала і терапевтичній стоматології, була першим гарантом освітньо-професійної програми стоматологія, була розробником стандарту з нашої стоматологічної дисципліни.
Дякую, Давид Соломонович. Стільки компліментів зразу.
Так, але все рівно приємно. От ми з Ольгою Вікторівною сьогодні. Перше питання дуже просте. Будь ласка, презентуйте всі свої три станції, що відбувається зараз і чим має нас здивувати сьогодні наші здобувачі.
Мгм. Дякую, вельмишановний Давид Соломонович. Справа в тому, що це найголовніша станція, тому що тут іде е, обстеження, клінічне обстеження пацієнта-волонтера. І е, наші здобувачі повинні продемонструвати усі навики суб'єктивного, об'єктивного обстеження, складання плану обстеження, плану лікування. Ем, Друга і третя станція передбачають уже аналіз лабораторних і, і м, е, інструментальних методів обстеження, саме рентгенологічне обстеження. Ем, Обов'язково треба бути м, освіченим у показах проведення цього обстеження, знати норму і вміти інтерпретувати ті результати, які отримає е, в якості білету наш здобувач.
Тобто спочатку є білети, так ви?
Спочатку є пацієнт-волонтер, на першому місці у нас клінічний прийом, а тоді пацієнту-волонтеру кажемо, дуже дякуємо, його відпускаємо, да, а далі наш здобувач е, бере собі білет за вибором і аналізує вже результати по другій і по третій станції, де мова йде за лабораторне обстеження і рентгенологічне обстеження.
Так. Так.
Найбільш сучасні методики, які стосуються комп'ютерної променевої томографії, ну і інших методів обстеження, всі є. Так, так, причому все.
Ми вам дуже вдячні і будемо спостерігати над тим, як наш вельмишановний здобувач працює.
Да, да. І ми вам вдячні за увагу.
Облямівка губ помірно зволожена, без видимих патологічних змін. Відкритий рот трошечки ширше. Так, дякую вам велике. Так, присінок рота близько, ну, шести-семи міліметрів, тобто це в межах норми від п'яти до десяти міліметрів, це нормальний присінок рота, що нам дозволяє сказати, що у пацієнта не такий високий ризик захворювання тканин пародонта, як у людей з мілким присінком.
Завітали на іншу станцію. Я бачу, Алла Іванівна також контролює процес, то підходьте, будь ласка, до нас. Ми бачимо, на цій станції працює доктор медичних наук Іван Попович. Іван Юрійович, добрий день.
Доброго дня.
В двох словах розкажіть, будь ласка, нашим здобувачам, що відбувається на цій станції і що наша вельмишановна здобувачка має вам зараз відповісти.
На даній станції аналіз результатів лабораторної діагностики здобувачі ем, проявляють свої знання е, з додаткових методів обстеження стоматологічних хворень. Е, даний розділ стоматології дуже важливий для остаточного постановки діагнозу, як захворювань тканин пародонту, захворювань слизових оболонок. І на даному етапі здобувачі оцінюють аналізи крові, біохімічний аналіз, загальний аналіз крові, аналізи мікробіологічних, аналіз цитологічних досліджень пацієнтів.
Тобто якась клінічна ситуація задана в білеті, і здобувачка має розібратися в ній, так?
Так. Так.
Тож давайте будемо спостерігати за цим.
Клітини поверхневого та проміжного шарів на вісімдесят відсотків хворого віку. Отже, за даними лабораторного обстеження, ми е, можемо відразу сказати, що якщо гриби роду кандіда не ви-, не були виявлені,
А ми знаходимося на третій станції, і зараз е, іспит приймає доцентка Тетяна Бублій. Тетяна Володимирівна, добрий день. Я так е, бачу, що тут вже ми інтерпретуємо дані рентгенологічного обстеження. Я бачу надзвичайно чарівні і задоволені очі нашої здобувачки. Добрий день, як вас звати?
Добрий день, мене звати Юля.
Надзвичайно приємно, пані Юлія. Скажіть, будь ласка, що зараз е, ви бачите на цьому рентгенологічному знімку?
На цьому рентгенологічному знімку ми бачимо рентген-діагностику в прикусі в ділянці нижніх та верхніх молярів першого та другого на верхній та нижній щелепі. На першому верхньому молярі ми можемо бачити наявну пломбу. Також можемо бачити резорбцію пластинки між, міжальвеолярної в ділянці міжзубної перетинки. Так як пацієнт дев'яносто восьмого року народження, тобто йому двадцять шість років, то це можна сказати, що відносна норма для даного віку.